Всім привіт, з вами Флаттер Грін, моя зелена банда. Не знаю, чому я продовжую це робити для <laughs> собою. Але ми продовжуємо дивитися кохання Пеп. Так, я трохи собі розфасую вкладки. Четверта, п'ята, шоста. Ми будемо таким чином, типу, по три розділи робити. У нас вже четвертий розділ починається. Добре, ми закінчили на дуже сумній ноті, де оцего жахнуло свою маман, тому що не хотіла бачити, як та страждає від того, що від них ушов батя. Чого, не знаю, але таке. Вона прийшла до її могили, дивиться, ромашку положила. Бувай, мамо. О, це будинок Пепи. Кей Джордж плаче на ганку. Як сам, бро, сестро? Де Пепа? Вона усередині з батьком і матір'ю. Я заходжу. Окей. Оу, нє, все в крові. Невже Пепа їх позбулась? Оу, damn. Щось мені не хочеться перевертати далі. Пепа? Да. Вона жахнула маман. І батю, раз окуляри лежать. Але це все жесть. Окей, а те, що Пепа зійшла з розуму, це ще можна зрозуміти, тому що мама курить травку, батя набухається, постійно пиздить, але та, що вбила, ну це просто свинство. Да. А, так. Окей, вони поглядами зустрілись. В будь-якому випадку, хочу от що сказати по поводу цього і попереднього розділу. Любіть своїх батьків, не дивлячись ні на що. Хоча такої хріні, я гадаю, що ніде ніколи не зустрінеться, тому таке. Оу, damn. Яка кровава сцена. І яка жутка. Сьюзі? Вона просто шокована. Пепа чуть ли не плаче. Хоча, можливо, вона не хотіла, щоб та її бачила в такому вигляді, раз навіть збрехала, що, ну, там, про кохання, що вона вважає, що кохання то фігня, всяке таке. Отже, це твоя справжня сутність. Ти така ж, як і я. Вони прям зійшлися між собою, <laughs> чуєте? Матір збожеволіла і Вона била мене, тож я схопила ніж і... Ти вбила їх. Так як і я, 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 так як і я. І, коротше, да, вона зрозуміла, що Пепа така ж сама, як і вона. Вона такий самий монстр, як і я. Пепа, я хочу задати тобі питання. Ти вбила Денні? Тан-тан-тан. Чому? Оу, жесть. Повна. Чому я це зробила? Капець. Джордж в ужасі. Просто гляньте на цей вираз обличчя. Я зробила це через кохання. Сразу очі такі, о, Денсі. Ти ж казала, що кохання то фігня. Ця свиня божевільніша за мене. No shit. Да ну, ти прикалуєшся. Перед тим, як ви продовжите дивитися це відео, хотів би особисто подякувати за те, що ви дивитеся, ставите вподобайки та коментуєте наші відео. Нам дуже приємно, що на Пара Бідак Гамає, що на Пара Бідак, що на моєму особистому Флаттер Гріні. Ми дуже вдячні за це і в особливості вдячні за донаторів, які підтримують фінансово наш проект. Тому ось люди на екрані, хто задонатив, усім вам дякую і приємного вам далі перегляду. Анекдот дня. Алло, дурка, таких не лікуємо. Гарної днини. Відповідальні за... <laughs> Дякую за анекдот, дуже смішний. Окей. Що далі? Заради кохання? О. Я би на її місці тікав би, як тільки міг. Переїхав би в інше сусіднє село і поміняв би фамілію і ім'я. Я кохаю тебе всією душею. Ти вбила Денні, ти вбила своїх батьків, а тепер кажеш, що кохаєш мене в кімнаті, залитій кров'ю? Пепа, ти... Я, звісно, знаю, навіть мої підписники, які дивилися мене дуже давно, вони знають, що таке кріпіпаста. І знають, що я роблю реакції на кріпіпасту, навіть якщо це не зв'язано з фендомом по ній. Але як можна було додуматися саме до такої концепції подачі кріпіпасти, я перший раз бачу, чесно кажучи. Джордж, Пепа.
Тихіше. Джордж в ужасі, вона в ужасі. Капець. Мені треба подумати. Це має бути мрія, що здійснилась. Ти була дуже доброю, позитивною і уважною. Ось чому я закохалась в тебе. Ми з тобою дружили з дитинства. Ти скажу лише, що ти дарувала мені радість і бажання жити. <laughs> Ти була їбейшою. <laughs> Я не можу. Oh my God. Окей, претензій до перекладу у мене абсолютно нема. Це топовий переклад. Окей. Знову флешбеки якісь. Вона в ужасі. Пепа! Га? Що? Ти щось сказала? Якщо ти кохаєш мене всією душею, ти зробиш для мене все, що завгодно, правда? О, що? Що вона задумала? Так, що завгодно. Я бачу тоді. Вбий Джорджа. Чого? Ти щось попутала? Альо, це її братан, який в сенсі вбий Джорджа. Він те ж саме переживав, що й вона. Що за приколи? Оце от мій вираз обличчя зараз. Ну. Добре. Всім дякую за перегляд. <laughs> На цьому, думаю, ми на сьогодні закінчимо. Ми вбили достатньо наших нервових клітин, тому думаю, таким чином і будемо робити по 9, по 3 розділи. Тому, да. Всім дякую за перегляд, з вами був Олег. Підписуйтесь на канал, залишайте коменти, ставте вподобайки. Всім дякую і всім па-па. Гей, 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 не забудь підписатись на канал, та буде тобі дружба магія.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.